Шановні марганчани та гості нашого міста, прослухайте експрес-інформацію Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області щодо попередження пожеж під час збирання нового врожаю ранніх зернових культур. Жнива напружена для хліборобів пора та пожежно-небезпечний період для рятувальників. Загрозливу обстановку для нового врожаю створює спекотна погода, сухі хліба, несправний стан деяких хлібозбиральних агрегатів, а також людська недбалість та безвідповідальність. Тому у цей напружений період аграріям, рятувальникам та усім громадянам необхідно об'єднати зусилля, аби не допустити вогонь на поля та у місця зберігання врожаю, забезпечити населення хлібом та до зернини зберегти вирощене. Уже в цьому році сталося два таких випадка у Криворізькому районі, де горіла стерня. Щоб уникнути пожеж у цьому році, перед початком жнив інспектори державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки підрозділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області перевіряли готовність сільськопідприємств, у тому числі зерноскладів, елеваторів та хлібоприймальних підприємств, а також складів паливо-мастильних матеріалів, отрутохімікатів та місць ремонту автотранспортної техніки до безпечної роботи під час збирання врожаю і подальшого його зберігання. Цією перевіркою було охоплено більше однієї тисячі об'єктів. До виконання запропоновано більше восьми тисяч заходів, покликаних покращити стан пожежної безпеки. Серед них відремонтувати або змонтувати установки пожежної автоматики, вивести сигнал від них на пульт пожежного спостерігання, замінити електрообладнання, винести за межі складських приміщень електропускову апаратуру, перепланувати шляхи евакуації, обробити дерев'яні конструкції вогнезахисним розчином, встановити блискозахист, забезпечити приміщення техніки необхідною кількістю первинних засобів пожежогасіння тощо. Тільки у виконанні запропонованих приписами державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки в повному обсязі убезпечить цьогорічну жнивну кампанію від прикритих та збиткових несподіванок. Певні зрушення вже є. На поточний момент вже виконано майже п'ятдесят відсотків запропонованих інспекторами протипожежних заходів. До адміністративного суду направлено три позовні заяви щодо застосування заходів реагування у вигляді повного або часткового зупинення роботи підприємств, з яких одна – на заборону роботи підприємств, окремих виробництв, два – на заборону експлуатації будівель споруд. Накладені штрафи майже на сто чотирнадцять посадовців.
відповідальних за безпеку сільськопідприємств та працюючих на них. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області й надалі буде вживати вичерпних заходів до того, аби праця невтомних рук наших сельчан, їхні важкі жнивні будні увінчалися гідним результатом, багатим урожаєм, кожну зернину якого буде збережено від вогню, щоб вона потрапила спочатку до комори, а затим і на наш стіл. Шановні громадяни, пам'ятайте, випалювання стернів, сухої трави, поживні залишки соломи на полях може призвести до пожеж на сусідніх полях, на територіях приватних домоволодінь, лісопосадках, відключень повітряних ліній електропередач надвисокої напруги. Це завдає державі великі матеріальні та економічні збитки. Дим, який виникає внаслідок горіння та тління, потрапляє до населених пунктів, що викликає масове незадоволення громадян, алергічні захворювання, завдається шкоди навколишньому середовищу. Нагадуємо вам, що палити, розводити багаття, застосовувати відкрите полум'я на хлібних масивах та поблизу них, а також біля скирт соломи та сіна заборонено. Туристичні намети не можна ставити ближче ста метрів від поля. Під час жнив не ходіть по перекритим тимчасово дорогам та стежкам. Дорослі повинні подбати, щоб діти не бавилися з вогнем поблизу хлібних масивів. Суворе дотримання правил пожежної безпеки під час збирання врожаю обов'язково кожного громадянина. У всіх випадках виникнення пожежі треба негайно повідомити до пожежно-рятувального підрозділу за телефоном сто один. До приїзду рятувальників гасити вогонь наявними силами та первинними засобами пожежогасіння. Для обмеження розповсюдження вогню зону горіння необхідно обов'язково обирати. Приступити до гасіння пожежі шляхом збиття полум'я або засипання полум'я землею. Після гасіння пожежі організувати спостереження спеціально виділеною групою людей до повної ліквідації усіх осередків горіння. При виникненні пожежі на комбайн необхідно відключити молотарку. При нагоді вивести машину з масиву, заглушити двигун, відключити акумуляторні батареї і почати гасіння. Для цього в першу чергу треба використати вогнегасники, закидати вогонь землею. Під час гасіння пожежі на зернотоку, складах із зерном треба враховувати, що вода і дим псують зерно. Тому не слід поливати водою зерно в тих місцях складу, яким вогонь безпосередньо не загрожує. Необхідно терміново вимкнути електрострум, зупинити роботу зерноочисних машин і вентиляторів, переключити потокові гази в димову трубку, виключити розвантажувальне обладнання, потім приступити до гасіння вогню. Зерно, яке зберігається в мішках, виносять із приміщення. Насамперед треба збити полум'я, а потім остаточно погасити вогонь розсіяним струменем води. При любій виникненні пожежі негайно викликайте пожежну охорону за телефоном сто один. Бережіть себе.